За виховання справжніх героїв завдячуємо українським матерям, матерям, які виростили сильних, мужніх, безстрашних, безжальних до ворога, самовідданих синів та дочок України.
Матерям, які виховували в дітях дух переможців, направляли на шлях справедливості, вклали в серця любов до батьківщини, віру в перемогу.
Берегиням, які щоденними молитвами оберігають своїх синів та їх побратимів.
Сьогодні ми хочемо висловити слова щирої вдячності і шани матерям наших воїнів.
Вклонімося доземно матерям, які незламний в дітях дух плекали, які боронять нас у важкий час, на захист батьківщини гідно стали.
Українські матері, вам низький уклін і щира шана за подвиг ваш і мужність у воєнний час. Ваші діти – герої України, і ми за них молитву повсякчас.
Пишаємося українськими доньками і синами, які боронять нас, долаючи утому. Бажаю вам щиро міцного здоров'я і нехай усі діти повернуться додому.
Спасибі за ласку, щире тепло, недоспані ночі, любов і добро. Здоров'я міцного вам зичимо щиро, любові, радості, злагоди й миру.
Чистого неба у променях сонця, мирних світанків у рідне віконце, добрих новин, теплих зустрічей вдома, в колі родини, друзів, знайомих.
Хай нагородою за вашу невтомну самовіддану працю стануть теплі обійми та добрі слова найрідніших, вдячність та турбота, любов та повага.
Схиляймо голови перед вічним подвигом героїв, що назавжди залишилися в строю і захищають нас у лавах небесного війська.
Ми збережемо пам'ять про славних синів України.
Низький уклін вам, дорогі матері берегині, за те, що виховали своїх синів справжніми патріотами, за які стали творцями нової героїчної сторінки в історії України. Ви – наша гордість, ми – ваша підтримка.
Дякуємо! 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 Дякуємо!